Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, я ріелтор в Чикаго та передмістях штата Ілліной. Сьогодні ми з вами подивимось нову будівлю, тобто New Construction, як кажуть в Америці. Це будинок, який був построєний з нуля, і він зараз є, як то кажуть, model home, тобто будинок, який показують, щоб люди трішечки зрозуміли плюс-мінус, що очікувати, якщо ви збираєтесь купувати в цього builder а, в цього застройщика, купувати землю і будувати свій будинок. Є різні floor plan и, тобто є там одноповерховий будинок, як цей, є двоповерховий будинок, десь можна зробити три кімнати, чотири чи навіть дві, підвал і таке інше. І ми знаходимося з вами в передмісті, яке називається South Elgin. Хто живе в Чикаго чи передмістях, напевно, знає і або чув це передмістя, і будиночки тут починаються з 370 тисяч доларів. Мої клієнти збираються тут купувати, вони підписали вчора контракт, і їх будинок двохповерховий буде коштувати 475 тисяч доларів. Тому це тільки як приклад. І давайте подивимося з вами, як це все виглядає. І так, бачимо гараж аж на три машини. Це прям <laughs> великий будинок. Далі також є porch. Тут такі ступеньки з бетону. І це model home. Тобто це для показу, звісно, він буде красивіший, чим тут все зроблено, так? Чим ви коли будете заїжджати, тут вже є якісь деталі, тут є porch. Мені подобається це також екстра такі деталі, які коштують. Далі заходимо з вами. Коштують екстра грошей, не можу договорити. І я говорю про такі деталі, що це вони спеціально роблять це так гарно, з дизайнерами, щоб то швидше продати. І, звісно, показати людям, як воно може виглядати. Так, тут у нас невеличка хата, і бачимо зразу, тут у нас якби немає такого шкафа, тобто, ага, він тут. Шкаф є, він так трошки пройти треба, коли ви входите. Далі є перша ванна кімната. Ціла, такий цікавий колір вони вибрали. І воно все таке велике зараз, коли будують, то, звісно, будується воно таке все велике, щоб нікому не було, знаєте, затісно. Таке все просторе, високі потолки, стелі високі. І далі йдемо з вами в першу кімнату, яка прямо знаходиться при вході. Така кімнатка.
Коврик тут у нас замість труб в Америці зачасту подається саме в штаті Ілліной, не знаю, як в інших штатах, з таких витворів. Тут у нас подається холод і тепло. Сьогодні на вулиці 34 градуси тепла в Чикаго, господі, серпень місяць, <laughs> мені це зажарко. Далі, люстри тут нема, але є такі флакончики, світло є. Мені навіть це більше подобається, чим оця велика люстра. І обої американці люблять це як такий деталь, да, додає до інтер'єру якусь таку красу. Так, це перша кімната, перша ванна. Далі йдемо з вами. Тут є такий, я б сказала, це лофт, називається екстра місце. Ви можете чи офіс зробити, як вони показують, чи щось інше. Можна закрити його в майбутньому. Тобто те, що ви собі бажаєте. Також є ось, ага, гараж не можна туди зайти подивитися, але там обичний гараж, як то кажуть. Тут у нас laundry, тобто стиральна машинка і сушка з новими construction ами, new construction, зачасту це не йде. Тобто вони просто показують, що воно є, ви можете собі самі купити, коли заїдете. Це зачасту таке буває, теж дуже красивий колір. І підлога, як бачите, ніде не скрипить. Тобто вони строять той будинок, щоб він якби був, видно було, що воно зроблене як для себе. Це в нас ще один такий closet, шафа ще така. Тут уже система така теж модна. Ой.
Security is arming away.
Ой, я щось.
Please enter the correct PIN code to stop arming.
Ні-ні-ні. Ой. Це щось я нажала, зараз мене виженуть. Але добре, так, далі <laughs> йдемо в кімнату першу. <laughs> Нажала я, щоб зараз security приїде до мене. Окей, це далі показуємо швидко. Це спальня у нас велика, сама головна. Тут буде теж строїтись будиночки. І це ваша ділянка тут буде. Так, головне, щоб нічого не той. Я <laughs> не визвала копів сюди. Це сама головна спальня. Чому вона головна? Тому що тут є свій власний bathroom, туалет. Дуже красиво. І тут уже два умивальника для нас зроблено. Такий є closet, унітаз і сама шафа. Як вам подобається шафа, з якої треба перейти з ванни та в шафу? Ну, мені це, до речі, не дуже подобається, але чогось так зараз ці нові будиночки застроюють. Так, воно виключилось. Добре. І теж подивіться, які гарні обої.
Так, такий цікавий тут layout. І сама кухня. Клас. Мені дуже подобаються ці островки, ці, боже, люстри. А, також тут є pantry. Кладовочка. Вихід. Відкриваються двері на ваш задній дворик. Тут також, бачите, невелике буде подвір'я, тому й хата, можливо, буде коштувати менше, ніж, наприклад, в інших людей, які мають більше землі. Вон так вони показують, як вони тут застраюють все це. Дивіться. Прям все розписано. Навіть є до шести кімнат. Тобто все, що ви бачите, воно customizable. Тут можна додати, наприклад, зробити кімнату, тому що вони тут залишили просто місце. Ой, окей, ви бачили, що я тільки що натворила. Тут <laughs> спрацювала система, бо я думала, що це показує, як можна регулювати тепло і холод. А це для іншого, це для того, щоб сюди вночі ніхто не пробрався. І так, да, цю кімнату можна справді зробити третьою кімнатою, бо саме в цьому домі, так, вони показують, який у них є вид будинку, вид floor plan у, тобто як воно все розміщено. Тут є дві кімнати, отакий лофт, екстра, да, den room його в Америці інколи називають. Це можна також закрити. Це є опцією, але не коли вже будинок готовий. Скоріше всього, вони просто так будуть його продавати. Тобто це те, що ви можете зробити, якщо ви купуєте землю. Давайте тут, що мені подобається, да, це будинок, як ви бачите, він дуже компактний, немає сходинок вверх, все на першому поверсі. А далі ми з вами спустимось. Тут є підвал. Підвал, побачите, як в Америці роблять підвал, як заливають, як роблять таку ізоляцію. І добре мати підвал. Дивіться, який він величезний, він ніби більше, ніж хата. Тому що мені здається, що вони ще взяли. Хоча ні, я думала, там ще далі буде під гараж. Окей. Значить, це підвал. Тут обов'язково, коли ви купуєте хату з підвалом, а в старіших домах, можливо, в Америці не завжди є дренажна система, яка відкачує воду. Тут вона є. Труби є, бачите, там воду можна перекривати. Це так, як такий бойлер, називається water heater, а це furnace, те, що отоплює. І також кондиціонер зазвичай стоїть на вулиці у них, тільки труби тут якби в підвалі. Далі це, звісно, <laughs> тут ми нічого не натискаємо, роутери і так далі, все дуже охайно, чемно зроблено. Є підписи і, знову ж таки, дренажна система. І зараз для того, щоб Будинок новий пройшов різні інспекції. В підвалах має бути вікно, де людина спокійно в разі небезпеки може вилізти наверх на вулицю. Тобто це такі вікна зараз, бо інколи в старих будиночках вікна невеличкі. До речі, в Іллінойсі тут дуже хороша, як називається, почва. Да? Тут дуже часто будують саме підвали, тому що, наприклад, в інших штатах, там Флориді і таке інше, де почва не така, знаєте, сприятлива для будівлі підвалу, там це все коштуватиме більше, тому що там є більший ризик для затоплення. І це такі двері, вони тут ще їх будуть красити в білий колір. І саме під ступеньками <laughs> тут є також місце, яке часто люди роблять як кладовку таку. І ось так це виглядає. Що ви скажете про новий будинок, який ось построїли з нуля? Строять вони зазвичай за 6-9 місяців. Такі нові будиночки. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас є любі питання про покупку чи продаж в Чикаго та передмістях, мене звати Юля, я ріелтор і буду рада вам допомогти. Підписуйтесь на мої соцмережі та відсилайте це відео тим, кому може бути цікаво. Bye!